Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами розбираємо тему «Зміна величин у відсотках». Отже, давайте зараз, як завжди, визначимо, з яким настроєм ви до мене прийшли на урок. Подивіться уважно на смайлики і оберіть свій настрій. Давайте тепер розгадаємо ребус. Яке ж тут слово зашифровано? Зробіть зараз паузу і подумайте. Так, дійсно, це слово величина. Давайте пригадаємо співвідношення між одиницями вимірювання. Зробіть зараз паузу і подумки проведіть стрілочки, да? Як ви думаєте, як можна пов'язати одну тонну і... Зробіть паузу і подумайте. Отже, сподіваюся, що кожен з вас правильно знайшов співвідношення. Одна тонна – це тисяча кілограм. Один центнер – це сто кілограм. Один кілометр – це тисяча метрів. І один метр – це сто сантиметрів. Отже, зміни величини часто характеризують за допомогою відсотків. Розглянемо дві задачі економічного змісту. Перша задача. До зниження цін карта пам'яті коштувала чотириста гривень, а після зниження стала коштувати триста шістдесят гривень. На скільки відсотків знизилася ціна карти пам'яті? Розв'язок. Знайдемо спочатку, на скільки гривень зменшилась ціна карти пам'яті. Для цього що зробимо? чотириста, віднімемо триста шістдесят, буде у нас сорок гривень. Визначимо, скільки відсотків ця різниця складає від початкової ціни карти пам'яті. Знайдемо відношення сорок до чотириста, помножимо на сто відсотків, десять відсотків. Отже, ціна карти знизилася на десять відсотків. І друга задача. Вкладник поклав до банку вісім тисяч гривень, а через рік забрав дев'ять тисяч чотириста сорок. Скільки відсотків річних нараховує банк? Прибуток, як нам його знайти? Забрав і скільки він поклав, да? Знайшли різницю. Буде тисяча чотириста сорок. Знайдемо, скільки відсотків це становить від вкладу. Для цього знайдемо відношення тисяча чотириста сорок до восьми тисяч і помножимо на сто відсотків. Отже, отримали вісімнадцять відсотків. Банк нараховує вісімнадцять відсотків річних. Отже, щоб дізнатися, на скільки відсотків збільшилась або зменшилась певна величина, достатньо знайти перше, на скільки одиниць збільшилась або зменшилась ця величина. Друге, скільки відсотків становить знайдена різниця від початкового значення величини. Отже, Продовжуємо розв'язувати завдання. Да? Перший номер, номер сімсот сорок, знайди у відсотках зміну величини. Отже, я зараз перейду до дошки і почнемо записувати. Разом зі мною записали номер сімсот сорок. Знайди у відсотках зміну величини. Дивимося від сорока п'яти грам до п'ятдесяти чотирьох грам. Що нам треба зробити? Спочатку знайдемо різницю. п'ятдесят чотири віднімаємо сорок п'ять. Це буде дев'ять грам. Отже, різниця дев'ять грам. А тепер шукаємо відношення, да? дев'ять відноситься до початкового у нас сорок п'ять і множимо на сто відсотків. Що таке дев'ять сорок п'ятих? Це одна п'ята, да? одна п'ята множимо на сто відсотків. сто ділимо на п'ять буде двадцять. Отже, це буде двадцять відсотків. Друге. Зміна, да? чотири цілих вісім десятих. Віднімаємо три цілих шість десятих. Що ми отримаємо? одну цілу дві десятих. Отже, шукаємо відношення однієї цілої двох десятих до чотири цілих вісім десятих і множимо на сто відсотків. Помножимо і чисельник і знаменник на десять, позбудемося коми, да? дванадцять сорок восьмих. Це у нас одна четверта. Це нуль цілих двадцять п'ять сотих множимо на сто відсотків. Це буде двадцять п'ять відсотків. Третє. Одна гривня, це у нас скільки? сто копійок. Віднімаємо сімдесят копійок. Отримали тридцять копійок. І шукаємо відношення тридцять до ста і множимо на сто відсотків. Що це у нас буде? сто і сто скоротили, залишається тридцять відсотків. І четверте запишемо, я його ось тут запишу, пригадуємо, що в одній тонні тисяча кілограм. Отже, п'ять тисяч, да, від більшого віднімаємо менше. Мінус чотири тисячі буде одна тисяча кілограм. Далі, що у нас буде? Ми шукаємо відношення тисячі Тисячі до чотирьох тисяч. І множимо на сто відсотків. І множимо на сто відсотків. Що ми з вами отримаємо? тисяча ділимо на чотири тисячі. одна четверта – це буде двадцять п'ять відсотків. Да? У нас вже таке було з вами. Або що ми могли зробити? чотири тисячі кілограм – це чотири тонни. Шукали б відношення, відношення, да? Потім, дивіться, п'ять мінус чотири – один, відношення одного до чотирьох. Да? І так, і так ми з вами отримаємо двадцять п'ять відсотків. Наступне завдання, завдання під номером сімсот сорок три. Задача. Давайте разом прочитаємо її умову. Отже, що ми маємо? Після обробки заготовки її маса зменшилася від двох цілих чотирьох десятих кілограма до двох цілих двадцяти восьми сотих кілограма. На скільки відсотків зменшилася маса заготовки? Номер сімсот сорок три. Перше. Знайдемо, да, наскільки ж зменшилася маса. Отже, дві цілих чотири десятих віднімемо дві цілих двадцять вісім сотих. Це буде скільки у нас? нуль цілих дванадцять сотих. Для тих, хто забув, да, як ми віднімаємо стовпчик. дві цілих чотири десятих віднімаємо, кома під комою, розряд під розрядом, вирівняли кількість знаків. десять мінус вісім – два, три мінус два – один, два мінус два – нуль, кома під комою, нуль цілих дванадцять сотих кілограма. Отже, далі шукаємо відношення. Що у нас буде? нуль цілих дванадцять сотих ділимо на дві цілих чотири десятих і множимо на сто відсотків. Щоб не заплутатися, давайте зараз з вами домножимо на сто і чисельник і знаменник, да? Що це у нас буде? дванадцять множимо на сто, ділимо на двісті сорок і відсотки. Скоротили на десять. Далі двадцять чотири і дванадцять – це одна друга. десять ділимо на два буде п'ять. Отже, п'ять відсотків. На скільки відсотків? На п'ять відсотків. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Йдемо далі. Наступний номер, номер сімсот сорок чотири. Номер сімсот сорок чотири.
Дві частиночки, да? Перша. Ціна деякого товару зросла від тридцяти двох гривень до сорока гривень. На скільки відсотків підвищилася ціна? Ну, спочатку знайдемо, да, в гривнях, наскільки ж це було. Отже, сорок віднімаємо тридцять дві гривні, отримали вісім гривень. Отже, ціна збільшилася на вісім гривень. Тепер знайдемо це значення у відсотках. вісім відноситься до тридцяти двох і множимо на сто відсотків. вісім тридцять других – це одна четверта. Ми вже таке сьогодні множили. одна четверта множимо на сто відсотків, це буде двадцять п'ять відсотків. Отже, ціна підвищилася на двадцять п'ять відсотків. Друга частина. Ціна деякого товару знизилася. Да? Отже, знову ж таки, ми знаємо, що різниця вісім гривень. На скільки відсотків знизилася ціна? Що будемо зараз робити? Шукати відношення вісім до сорока і множимо на сто відсотків. вісім ділимо на сорок – це одна п'ята, да? одна п'ята множимо на сто відсотків, це буде двадцять відсотків. Отже, на скільки? На двадцять відсотків знизилася ціна. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до цієї задачі. Пауза і самостійно відповідь. Ваше домашнє завдання схоже до того, що ми з вами розбирали в класі. Ось воно, номер сімсот сорок один. Знайди у відсотках зміну величини. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!